Мир вам, браття і сестри. Іноді Всесвітньо броварське телебачення веде трансляцію не лише зі Всесвіту, але навіть із богоспасаємого міста Бровари. І от поки ми йшли до цього БТРа, який за моєю спиною, два об'єкта, Славко і БТР.
Да.
Оце Славко, ото БТР.
Да, а ото.
Тут важливо не переплутати, я ось зараз плутаю. Да, так от, поки ми йшли сюди, то побачили, що не дивлячись на те, що броварчани, як і решта українців, дуже люблять плакати і розповідати про те, як їм погано живеться і як антинародний режим їх мучає, то життя тут процвітає. По-перше, хороша погода, зверніть увагу.
Да. По-друге, рослинність, скільки вже канадських дерев.
Значить, багато канадських дерев, мінімум один БТР, а там далі є на задньому плані, десь там, ви звідси не бачите, але ми бачимо, стоїть танк Т-34.
Да, і купа колясок.
Т-34. Дуже багато колясок в цьому парку, де стоїть БТР, тому що, по-перше, броварчанки народжують активно, розмножуються, плачуть і розмножуються.
Да.
Плачуть про скрутності життя і розмножуються.
Да.
Причому всі такі дорогі коляски, я скажу.
Да, я скажу, да.
І немовлята дорогі, не дешеві.
У мене такої не було. У моєї дитини такої коляски не було.
Да. І гуляють навколо бронетранспортера, тому що привчають дітей, вони розуміють, з чим їм доведеться зіткнутися і чим вони будуть займатися в подальшому.
Да. Да.
Коротше кажучи, все добре, де й людей так немало.
Да, власне.
Немало людей, це вже нагадує захід, під деревами сидять.
Ну, погодьтеся.
Ми не будемо зараз тикати в морду людям цим телефоном і питати їхні враження.
Да. Ну, це індійське літо. Я б сказав, що це індійське літо в чистому вигляді з тої кількості. Дивіться, які кольори це я.
Ні-ні, ви, Славко, не відвертайтесь, будь ласка.
Не вивертатись, то туди хай вони. Це таке індійське літо, і повернемося, значить, через оцих всіх прекрасних дітей, які їздять в цих колясках, років через 18 чекають оці БТР. Я думаю, що за 18 років нічого не зміниться, і оцих БТРів ми не позбудемося.
На жаль, ні.
Да, що хочу сказати, що я завжди мріяв вести розділ про зброю в якомусь жіночому журналі або в жіночій програмі телевізійній. Оце сьогодні спробую. От що нашим жінкам слід знати за БТРи? От коли наше радянське військо, я прекрасно пам'ятаю, хотіло війти в Афганістан, то це входження запізнилося мінімум на півроку. Тільки тому, що в хоробрій 5-й гвардійській мотострілковій дивізії не було БТРів в мотострілкових полках. Мотострілкові полки, Дмитре, були на ЗІЛах 130-х. Ви розумієте, що це десь там на заході були БТРи. В Туркестані ніяких БТРів не було. І то вирішив, що треба по базах хранення забрати 100 БТРів і войти. Збирав їх спочатку 50, потім ще збирав їх до грудня 79 року. Нарешті на дивізію знайшли БТРи, вся дивізія пересіла на БТРи, погнали на цих БТРах на Герат, а ззаду, ви не повірите, на причепах хлопкоуборочних везли боєкомплект до Граду. Бо вже тоді старі вооруженці, такі як Ігор Чичкань, він зараз живе в Броварах, прекрасна людина, це справжній зброї, це оружие, да, був справжній зброяр старого покоління. Він знав, що гради – це перше, що нам знадобиться в Афганістані совкам.
І вони їх на цих коробкоуборочних причепах везли. Так ось.
Ну, 100% треба було вбити багато мирного населення. Десь мільйони 3 все-таки поклали.
Ну та, ну хто їх рахував?
Градами і через авіабомбардування.
Але швидко потім виявилося, що ось БТР-70, оце гібрид перероблений, це теж, мабуть, 70-ка перероблена, порізана. Ну, ви ж знаєте, чим різниця, що в 70-ки отут люк,
Почекайте, почекайте.
в 70-ки люк отут.
Так, почекайте, Славко.
Давайте роз'єдналися.
Славко. О, от ми бачимо це.
В 70-ки десантний люк отут, а 80-ки десь на тому борту, да, ідемте глянемо на той борт. 80-ки десантний люк отут. А це наш гібрид нашого героїчного, десантний люк мав би бути тут, 80-ки в радянській, а це гібрид нашого героїчного оборонпрому. Ви бачите, що це незбивна техніка. І що швидко?
Он, до речі, бачите, от коляска біля БТР.
Да, ну так коляска яка, слухайте, так от. БТР — це все, що на нас чекає, так от. Були 70-ки. Що я можу сказати за, власне, опанцирування швидко? От лоб, ідемте там туди, до нього нашої. От лоб у нього верх, середина, низ. Бачите, він було 9, 7, 9 броньової сталі. Борти були, значить, 7, верх і низ 7,7 борти, і дніще було 5 мм, корма була 5,7. Дуже швидко, ну, значить, башта теж, скажу, була...
Не відвертайтеся від камери.
Да я не відвертаюся, башта була 6 мм. Давайте відійдемось. Башта була 6 мм. Дуже швидко виявилося,
Не вас ніхто не чує.
що оце все пробивається гвинтівочною кулею, що Маузер і іранським чеським Маузером, що Лі Енфілдом, що кулею гвинтівочною пробивається.
Угу.
Знаєте, давайте ми десь статично станемо.
Отут от ми зараз.
Що гвинтівочна куля бронебійна, а на коротке навіть із таким сталевим сердечником, незаколеним пробиває. Під вдалим кутом згори, якщо вниз пробивається. Ну, що начальник служби вооруження Чичкань метнувся зразу по базах хранення. Розумієте, що тоді в Афганістані не було, волонтери були тільки у моджахедів. Що в радянській армії волонтерів не було, треба було ломитися на бази хранення. Він виломився на бази хранення, значить, з цього, з Герата. І каже, що ні, що нам, каже, що 50 заекранів, він був розумна людина, зброя. Ну, всі фахівці знали, що можна екранувати борта. Каже, що нам заекранувати 50 БТРів, то краще зробити 1000 нових, погнати їх в бой, там їх переб'ють. Справа в тому, що БТР – це ж не бойовий слон. Він не має підходити на відстань штикового удару. Розумієте? Він мав, теоретично він мав привозити на поле бою, висаджувати, і тому він мав захищати тільки від уламків гарматних. Але ж умови змінилися. Зробили БТР-80, я вам скажу чесно, що бронювання так само лишилося 10, лоб зробили 10, борта зробили 7-9, корму зробили 7, башту зробили 7. Наскільки це йому допомогло, я скажу, допомогло як мертвому припарка. І от так, в такому вигляді ці героїчні БТРи потрапили в Збройні Сили України. Українські двигуни 80-ки так само вони на цих корпусах всі. БТР-3 для нашого героїчного Таїланду, вони всі або на старих корпусах, значить. Але ви розумієте, що розбудова Української індустрії озброєнь дійшла до того рівня, що старих корпусів уже не вистачило. І треба робити нові корпуси. Ну, для цього є такий Лозовський ковальсько-механічний завод, це дуже велике виробництво, і в теорії корпуса можна кліпати, там навіть є обладнання для перекидання. Оцей корпус, оце обладнання може перекинути за один раз. Вхопити і перекинути, як в битві трансформерів, ну, щоб ви розуміли. Але в чому проблема? Що сталь? Розумієте, що от все це треба з броньового листа робити. Ну, ви знаєте, що з 30-х років з доби репресій броньовий лист – це Маріуполь, як ви здогадуєтеся. Ну, а зараз проблема в тому, що треба десь брати броньовий лист. Я не знаю, що вони брали в Ахметова, Дмитро, це ви мене запитаєте. І тут виникло питання. Єдина, давайте відверто, єдина країна, треба звернутися на зовнішній ринок. Ну, де знайшли якусь броньову сталь, я вас зараз порадую, значить, купити. Ось, я буду згадувати, значить, у нас є два сорти броневої сталі, значить, з такою панцирною, якою використовують. Значить, вот,
Це все-таки як звучить, да?
HB500 мод.
Панцирна криця.
Да, панцирна криця, це сильно, да. Так оця ось, значить, HB500 мод, значить, вона нібито бельгійська. Але вона бельгійська тільки тому, що майже юридична адреса десь вона була. А вона з Новоліпецького заводу, як ви розумієте. Новоліпецький комбінат, да.
Це Московія.
Ну, а так я ж кажу, наш єдиний партнер, наш єдиний брат у цій війні з сепаратистами – це Російська Федерація. Вона нам продає благенькі двигуни, благенький лист, може задорого, може неякісно, але вона не гребує з нами торгувати, вона нас в цій війні підтримує. І тут, от, Дмитре, не все так просто. Давайте просто. От якщо ми прям на москвинів на БТРах, це ясно, ми добрі, вони погані, вони наші вороги, ми їх треба чавити огнем і колесами. А якщо вони нам продають броневий лист для БТРів, як з цим бути? Це добре чи погано?
Це традиційно, я б сказав би, що іще, коли воювали чечени, то кожна куля, випущена в москальського солдата, була перед тим куплена в москальського прапорщика.
Та, це традиційно, добре. Да. Да.
Тобто, безумовно, що вороги,
А це у московського гендиректора куплено, Новоліпецького.
зрештою, і кияни в 15 столітті продавали стріли татарам, які потім ці стріли випускали по цих самих киянах.
Да. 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 От. Да. От щоб ви, любі жінки, розуміли, що це не так просто. І навіть я скажу, та фірма, яка купує його, мабуть, в Житомирі юридична адреса, я сумніваюся, що вона українська. Це, мабуть, якийсь московський філіал, бо жити ж якось треба москвинам. Але далі питання. Я ускладню, ви все-таки філософ. А якщо в цьому панцирному листі нема нікелю, і це за формальними ознаками це не панцирний лист, це значить зрада, правильно?
Алілуя.
І так мислить наша героїчна прокуратура, мабуть. Але вона мислить геть інакше. Я вам поясню. Вони кажуть, Вони пробували цю сталь HB500 мод. Значить, я вам поясню, що таке панцирна сталь зразу за хімію. Це на любимі речі. Є такі речовини, ви знаєте, є шляхетні добавки. Власне, легіруючі добавки. Беруть, значить, вуглецю, як правило, значить, от міжнародна класифікація, якби ми в Пітсбургу десь Пенсильвейн за АІСі шукали броневу сталь, правильно? А ті 500 міл, ну за АІСі, за класифікацію, в ній би мало бути 0,2-0,32% вуглецю, 3,5-4% нікелю, 1,6-2% хрому, 0,2-0,37% молібдену. Правильно? Це вони з цього свою бронетехніку колись лупили, і виходила непогана в'язка. Чого потрібен нікель, щоб броня була в'язка? Розумієте? Значить, російська сталь, яку, значить, нам продають, слава Богу, з Новоліпецька для Житомирського заводу, зараз з Києва не гребують. Значить, 0,26 вуглецю, 1,9% хрому, 0,03% молібдену, молібдену там йок, нікелю йок. Ну, ще скажу, що це котельна сталь, я скажу, да, її можна закалять, вона буде по 500 до брінелю, до 50 по Роквеллу воно калиться, але це сталь для трущихся поверхностей, для шахт, ну, я не знаю, для кар'єрів, для шахт. Ну, це індустріальна сталь, це, відверто сказати, не броньова сталь. Але ж розумієте, що міхрютки і своїм таку сталь ставлять, і москвини використовують таку сталь. Ви думаєте, що армата з кращої сталі зварена? Там теж нема нікелю. Нікель денег стоїть, зрозумійте. Тому не можна називати зрадою, що москвини нам продають панцирний ліст.
Ні, нікель можна продати агресивному блоку НАТО.
Да, власне. Не забудьте, що через відсутність нікеля власне наша боротьба завершилася 8 травня 45-го року. Якби був нікель, то от до сих пір би бились під Балатоном. Повірте мені. Так от, в чому проблема? Не можна вважати, що москвалі зраджують, тому що вони своїм продають броневий лист без цього, без нікеля. І що ми в них купуємо броньовий лист без нікеля, це теж не зрада. Зрада, як мислить наша прокуратура. А як мислить наша прокуратура? Зараз поки що в мене дані попередні. Ви ж знаєте, що спочатку для Житомирського танкового заводу використовували цей ліст. Це така є хоробра фірма, я вам зараз її назову. Зараз знайду. Альфа Техноімпорт з юридичною адресою в Житомирі. Ці хоробрі люди проривають блокаду і везуть полувагонами. Вони її везуть, значить, не через стіну Яценюка, а прямо залізницею в полувагонах везуть нам з Новоліпецька цей от катаний ліст. І зараз наш київський завод вирішив танк, де корпуси робити БТР-3, теж купувати оцю сталь HB500 мод, правильно, без нікеля. Це героїчно. Але тут наша прокуратура каже, а що ви шукаєте сталь з содержанням нікеля? Бо наш київський завод, все-таки там є якісь рештка знань, кажуть, що треба брати оцю АТ 500 міл стіл, і буцімто навіть українську. Я ще не переконаний, і головного, я поки що не знаю, чи є в ній нікель. Бо якщо це по класифікації АІСі АТ 500 міл стіль, то вона містить оці ж Бачите, 3,5-4% нікелю. Це панцирний лист, це бронекатана, це сталь броньова. Але зараз їм дорікають, що вони нібито купили цю українську сталь. Я не знаю, звідки ця українська сталь. Може, навіть купили вони через оцей Лозовський механічно-кузнечний завод. Може, навіть у нашого, власне, не будемо казати кого, в Маріуполі. Не будемо робити рекламу. Але питання, чого вони купили сталь з нікелем, бо іспити робилися на ці от російські сталі новоліпецькі без содержання нікеля. І тут, власне, починають розпинати наш київський суд. Я кажу, що це добре, чи це погано, що їх розпинають. Але їх розпинають за те, що вони нібито взяли сталь з нікелем українську, а не хочуть використовувати оцю псевдобельгійську, насправді московську сталь без нікеля. Тепер за головне, що все це мертвому припарки. От є такий хоробрий майор С.П. Бікюк, голова Research Laboratory of the, що це таке, я не знаю, КРІ HMH AF of України. Але я йому довіряю, я не знаю, хто такий, я це завжди, завжди довіряв українським майорам. На рівні майора людина не встигає скурвитися. Курвитися десь починають з підполковника. Майорам українським я сліпо довіряю. Так що цей хоробрий майор робив тести броневих листів 8 мм і 10 мм. Значить, він взяв восьмерку, значить, Армсталь 500, загартовано до 500 по Бінелю, і вона не пробивається оцими кулями, звичайними, знаєте, калашниковськими, пековськими, стальним сердечником, але не закаленим, не бронебійним. Її не бере. Десятку, оцю от HB 500 російську, не бере й бронебійна куля, власне, з ПК. Не бере і з Калашникова. Але в чому проблема, Дмитре? Щось ми давно не стріляли з бронебійними кулями по БТР. Вам не здається, що оце от бронювання восьмерка і десяткою, що з нікелем, що без нікеля, уже ж інші засоби враження БТРів?
Та 100%.
От вам не здається, що сама концепція БТРа і сама концепція такої перевірки, тому ви бачили цей модуль 3D, от я вам поясню, що БТР же ж теж не слон Ганнібала, його не можна перевантажувати.
Угу.
Перші БТРи були 11,5 тонн, 70-ка. БТР-80 став 13,5 тонн. При тому шасі, ресорах, двіжку. БТР-3 український став 16,5 тонн за счет цього бойового модуля. Ну і піднявся ще на пів метра у висоту. Ну це ж не слон Ганнібала.
Ну, з другого боку, ви ж самі казали, що засоби доставки піхоти мають бути важко броньовані.
Ну я, да, ну так хай роблять на гусеничному шасі, на танку. Я не готовий зараз вести в жіночому журналі дискусію. Я кажу про те, що може вже БТР застарів, може вже пора щось. Я розумію, або ви визнаєте, що ми в крайньому знаходимося положенні, що це 44-й рік як для Німеччини, що ми будемо латати будь-яким залізом БТР, будь-які шасі збирати на будь-яких колесах, з будь-якими двигунами, тому що йдеться, власне, за Треба щось подати брига за виживання, Дмитре.
За виживання.
Так от, давайте якось не все так просто. Ясно, що потрібні нові вже, нова бронетехніка. Скільки, але ж розумієте, що оцей хоробрий Чичкань Ігор, він зараз броварчанин, на жаль, я його не можу тут побачити, десь з дружиною гуляє, дай їм Бог здоров'я ще. Але ж він 79-го року до першого треба екранірувати. Це храбрий начальник артвооружений 5-й гвардейской мотострелковой дивизии, какой был есть человек.
Угу. Да.
Розумієте? Наш герой скромний, український. Він 79-го року б'ється за те, щоб екранірувати бронетехніку.
Ну, крім того, зараз вже в моді протикумулятивні грати, там і все таке інше, не знаю, наскільки вони допомагають, але принаймні їх ставлять.
Ні, ну просто що гвинтівочна куля далеко вже не голови, ми ж не в Афганістані, слава Богу. Ми ж не б'ємося з хоробрим донбаським населенням, ми б'ємося з московським військом, відверто сказати. Давайте скажемо чесно, ніяких шахтарів там нема.
Ніяких шахтарів там немає, стріляють часто не, справді не зі стрілецької зброї, широко використовуються і снайперські гвинтівки великих калібрів, між іншим.
Ну птурси ж уже. Ні, ну це таке. Так і птурси ж використовуються, слухайте. Тут треба одне, щоб нашій прокуратурі звинувачувати київський завод або навпаки нам його звинувачувати, витягувати. Треба дані по враженню. Те, що я пам'ятаю по Грозному, далеко вже стрілецька зброя не основний засіб враження БТРів. Вже є, слава Богу, є чим, є гранатомети, є птурси в великій кількості, є дійсно великокаліберна зброя, кулемети, гвинтівки снайперські. Є вже чим пробивати. Вже досить уже сил 8-10 мм цей броньовий ліст, він уже, здається, належить минулому.
Не знаю, що і солдати взагалі бояться БТРа. Він справді, з нього неможливо евакуюватися нормально, з нього неможливо нормально десантуватися.
Да.
Тобто саморобним способом врізають двері зліва великі для того, щоб з нього можна було вистрибувати. Тобто багато, це справді дуже сильно застаріла техніка. Ну, але поки що є те, що є.
Тут важить позиція прокуратури. От чого вона розпинає наш завод?
Прокуратура теж застаріла.
Да? Це все тому?
Алілуя. Да.
Ну, може, дійсно так. Ну що, якщо нам вдасться, ми зробимо сьогодні ще одну передачу.
Застаріла техніка, застаріла прокуратура і зробимо передачу про війни зброярів між собою.
Да. Лишається тільки всесвітнє броварське телебачення.
Да, от воно не застаріє ніколи, тому завжди лишайтеся з нами.
Ніколи. Амінь.
Амінь.